І дітям тепло, і кошти можна заощадити. Хотинський навчально-виховний комплекс утеплили за новітніми енергозберігаючими технологіями. Проект реалізований за кошти Євросоюзу і завдяки співфінансуванню з міського бюджету. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Хотинський ен ве ка – один з найбільших навчальних закладів у районі. Його відвідують триста тридцять дошкільнят і навчаються триста сімдесят учнів початкової школи. В установі зазначають, температура у класах та групах не менше двадцяти градусів. Дітки ж кажуть, їм тепло і вже забули, коли одягали по кілька светрів.
В нашій школі дуже затишно, дуже тепло, як вдома. Тут дуже добре вчиться.
Ще до участі в програмі розвитку ООН в Україні в установі замінили систему опалення на автономну електрокотельню. Далі почали встановлювати металопластикові двері та вікна.
Всі повністю, всі абсолютно вікна поміняли. І в рамках проекту йшло вже про утеплення фасаду. Саме приміщення збудовано на початку шістдесятих років. Ну, звичайно, що потребувало утеплення саме в плані тому, щоб дало можливість зберігати енергоносії.
У вересні минулого року заклад отримав довгоочікувану можливість утеплити фасад приміщення. Установа потрапила у проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який передбачає фінансування соціальних об'єктів за кошти Євросоюзу.
Для міста ми визначили два великі пріоритети – це забезпечення міста Хотин цілодобовим водопостачанням і енергозбереження. Останніх вже роки чотири ми працюємо над цим. Ми на центральній котельні поміняли котел на пілетах. За минулий опалювальний сезон в районі триста тисяч гривень нам вдалося зекономити. Ну і по цьому садочку спочатку ми от поміняли вікна і двері, і нам вдалося спільно, скажімо, і громадська організація, і міська рада подати проект на конкурс ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Нас відібрали.
Відтак, заходи енергозбереження в Хотинському ен ве ка обійшлися в понад чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. З них двісті двадцять одна тисяча – європейські кошти. Проект передбачає і співфінансування з різних видів бюджетів. Відтак, з міської скарбниці виділили ще двісті сорок тисяч.
Коли почався наш проект, уже в садочку були замінені вікна на металопластикові, оскільки це підпадало під наші критерії, пріоритети, утеплення садочку, енергозбереження. Громадою було прийнято рішення утеплити фасад цієї будівлі. Наш проект, який підтримав їхню ініціативу, виділив кошти, громада зібрала свої п'ять відсотків співфінансування від загальної суми кошторису.
Всього ж в рамках проекту додаткове фінансування з Євросоюзу отримали чотири громади Хотинського району – Хотин, Ширівці, Клішківці та Крутеньки. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».